Дитячі візочки проти вантажівки. Мешканці Чаплів разом зі своїми дітьми перегородили центральну вулицю селища. Вони вимагали води, адже два місяці, як на верхніх вулицях, припинили постачання технічної води з Дніпра. Заручниками боргів приватної насосної станції стали майже дві тисячі людей, а питну воду в Чаплі взагалі ще не провели.
Два місяці без води. Люди в Чаплях у відчаї. Тож, як остання міра, вже перекрили дорогу. Люди, серед яких було багато жінок з дітьми, стали поперек вулиці Чаплинська о дев'ятій ранку. Одразу зупинився рух маршруток, а згодом вишикувалися у чергу вантажівки з Любимівського кар'єру.
Нам нужна вода. Ми сидимо ціле літо без води, а зараз ось осінь прийшла, вже другий місяць вода й не капає.
Без води залишилися мешканці верхньої частини Чаплів. Це вісімнадцять двоповерхівок та близько ста двадцяти приватних будинків по вулиці Ялинкова та Тюльпанова.
Почти два месяца нет воды.
Мешканці верхніх вулиць вже забули, коли нормально мили посуд чи приймали душ. Приватний сектор частково рятують колодязі. Також тут іноді з'являються водовози, але останніми днями і їх не було.
Не заполнить систему в холоде, не покупаться, не постираться. У меня пятеро детей, я не знаю, чем их покупать и чем их постирать. Уже просто крик души, я уже просто не могу так.
Технічну воду відключили через борги за електроенергію приватного підприємства «Дніпроводогосп», якому належить насосна станція. Обленерго воно завинило п'ятсот тисяч гривень.
Частник не платит за электроэнергию. А мы в чем должны виноваты? Мы платим за, с- за это, за воду. Наперед даже заплатили. А воды-то как не было, так и нет.
Централізованого водопостачання в Чаплях взагалі немає. Систему почали прокладати тільки цього року, й те лише на кількох вулицях.
Для того, чтобы было на, ули- на улице Еловой водопровод, это нужно на- подкачивающая насосная, потому что они находятся наверху. И когда закончится строительство водопровода нижней части жилмассива Чапли, тогда пойдет строительство верхней части. Ну так, э, понимаете, другого выхода нет.
Про проведення питної води місцеві чують вже років двадцять. Поки узгоджують технічну документацію та шукають гроші, у людей здають нерви. Про те, що через борги приватника не повинні страждати мешканці Чаплів, каже й народний депутат Яків Безбах. Він звертався до керівництва обленерго, адже без води лишилося мало не дві тисячі людей.
Написали письмо для того, чтобы как-то реструктури- провести реструктуризацию, для того, чтобы подать воду. Почему? Потому что питьевой воды нет, и та техническая, ее уже нет, потому что отрезали все насосы. Это было письмо еще до конфликта.
Почему? Потому что я знал, что люди на взводе, люди просто на пределе.
З офіційних осіб на акції були лише міліціонери, які вимагали у активістів пояснення. У ролі парламентаря також спробував виступити представник райради.
Как выход сейчас, пока будем завозить воду транспортом, а все остальные вопросы уже будем разбираться в законном порядке.
На всі вулиці.
Вулиця Чаплинська була перекрита більш як три години. Люди звільнили проїзд, тільки коли їх запевнили, що найближчим часом насосній станції відновлять електропостачання. Марина Дудник, Антон Логуш, новини одинадцятого каналу.